Хочу ще почути твоє рідне слово.
Танці, пісні та гучна музика у самому центрі міста. У вечір неділі трохи збадьорили перехожих та відпочивальників на Поштовому проспекті з десяток артистів. А головна тут Дарія. Дівчина вирішила допомогти однокласнику, який наразі служить у 54-му батальйоні другої роти розвідки. Військовослужбовцям потрібна нова машина, адже стара перетворилась на брухт під час звільнення Херсонщини.
Андрюха мені написав і каже: "Даша, давай допомагаємо, треба тачка". Ну, кажу: "Добре, давай <laughs> будем пытаться". В общем, вот так вот я собрала, так сказать, своих друзей, сделала банку, максимально распространила эту информацию по интернету о том, что я собираю. Каждый вечер я вылажу отчетность о том, сколько я собрала, кто мне скидывал. Я это все демонстрирую, показываю, чтобы люди видели, что это не обман. Мы действительно собираем на машину.
Лише за 2 тижні дівчина назбирала 69 тисяч гривень, з яких 27 тисяч переказали кіпрські волонтери. Переважно інформацію про збір Дарія розповсюджувала у соцмережах, проте цього разу вирішила вийти у офлайн. Для цього зібрала танцюристів та вокалістів. Виступали перед містянами вокальний гурт «Глорія», танцювальний колектив «М-Арт», школа сучасного танцю «Black on White». Віктор, представник школи, розповідає, зараз кожен українець повинен допомагати своїй державі тим, чим зможе. На своєму танцювальному фронті колектив з радістю підтримав ідею благодійного концерту.
Робимо свою справу, даруємо людям творчість, ну і робимо разом добру справу. Сьогодні ми підтримуємо ЗСУ, долучаємося до збору коштів. Робимо те, що любимо, і ми також це треба. І кожен повинен вкласти в свою якусь маленьку перемогу для перемоги всієї нашої країни.
За годину вуличних танців та співів вдалося зібрати 2284 гривні. Для того, щоб закрити банку та зібрати на автівку Дарії, залишилося ще близько 30 тисяч гривень із запланованих 100 тисяч. Допомогти донатом для тих хлопців, хто воює у херсонських степах, можна, переказавши кошти на картку, номер якої ви наразі бачите на своїх екранах. Владислава Рудіюк, Сергій Філоненко, Перший міський.